Вітаю, шановне панство! В цьому відео ми збираємо, образно кажучи, бомж-ПК для S.T.A.L.K.E.R 2. Словом, ігровий ПК за мінімальні кошти, котрий тягнутиме навіть нові та важкі ігри. І щоб коштувало це все до 20 тисяч гривень. Як ти й просив, мій любий друже. І збиратимемо ми практично за тими ж параметрами, що рекомендує сам розробник гри. Ви бачите зараз ці дві віддяжки, і значить буде дві модифікації: простіша, з трішечки простішою картою і трохи дорожче. Я хочу потестити обидва варіанти, щоб обрати найоптимальніший, але май на увазі, ми нещадно економимо. Але після цього відео в тебе буде рецепт дуже дешевої робочої ігрової збірки, і посилання на все з відео лишу в описі. Перше, що вибираємо, це, звісно, камінець, тобто проц. Вибір пав на легендарний Ryzen 5 3600. Весь прикол в тому, що його можна взяти в наших магазинах новим, якщо треба гарантія, трохи більше ніж за 3000 гривень. Якщо хочеться ще дешевше і немає куди поспішати, то є AliExpress. Тут же ж можна вже й докинути до 5600. Але Stalker виходить ось-ось або вже вийшов, коли ти дивишся, тому беру в нас. Так, архітектура в нього Zen 2, що поступається тому ж 5600 на Zen 3. Але так як і віддяха в нас буде далеко не 4090, то вистачить з головою цього проца. А так досі актуальні 6 ядер, 12 потоків і 32 МБ кеша. І він досі вивозить. Материнка одна з найдешевших ASRock. І знаєте, можна ще трохи дешевше навіть, якщо б не було роз'єму під SSD M2. Але я вважаю, що SATA, навіть SATA SSD мають піти на відпочинок, тож вибачайте. Хай не буде всіляких радіаторів на мосфетах, металевого підсилювача на PCIe слот, але відсутність SSD M2 особисто для мене це таке собі табу навіть в бюджетній збірці. Якщо це нове залізо, до того ж тим паче. В комплекті навіть маємо шнурок для тих же SATA і гвинтик для SSD, а так мамку хвалити ніяк не вийде. Радіатори на VRM відсутні, живлення проца 4 пін, тому явно мамка не для чогось серйозного, а нам і не треба. Давайте будемо чесні, немає чого тут оновлювати в перспективі в плані процесора, бо це і так не найсвіжіше залізо, краще потім продати цілим і купити щось нове. До того ж не буду перебільшувати значення радіків в материнці для відводу тепла. Наш проц мало споживає і грітиме все це також мало. Але ж маркетологи вам, звісно, порадять переплатити за щось крутіше і красивіше. Я б то й переплатив, але ж нам треба дешево. Взагалі з цим процем плата житиме дуже довго і щасливо. Тримаємо в голові, що чіпсет B450 не підтримує PCI 4.0, тому і накопичувач можна брати 3.0 і дивитись, щоб віддяжки було не 4 лінії, а більше. Економія доходить до того, що оператива приїхала в папері, в котрий зазвичай на базарі раніше замотували халву, але ж ми прогресуємо і тепер тут оператива. Також найдешевша оператива на 3200 прямо із коробки, без усіляких XMP, просто 3200. Вставив і погнав. Причому це не аби що, а Samsung, без жодних там радіаторів, і на цій частоті і таймінги 22 в нас, вони й не треба особливо. Виглядає, звісно, це не дуже стильно, але має виконувати свою функцію. А тепер увага!
Охолодження на проц. Не чеканчик. Ох, ти вже й розмріявся, бешкетнику. Якщо економити, то вже наповну, як домовлялися. А це на новий рік, тобто на другу дорожчу модифікацію цього ПК. Боксовий же кулер можна урвати за 169 гривень зараз. А ось ця кругла ляпка – це термопаста заводська, тобто і на ній також економія. Мало того, перед тим як ставити, я використав його як музичний інструмент, відкривши в собі ще один талант, крім збірки ПК. Перед установкою проца бажано не мацякати пальцями, щоб кришка не була жирною, або протирай. Відкручуємо штатні кріплення, перед цим відкривши сезон передачі «Танцюють всі». І зрозумівши, що краще поставити камеру на штатив і взятись обома руками, відкручую все це діло. А далі простіше нікуди, справа техніки. От така чудосія в нас виходить. Кейс. Ну це прямо окрема історія. Кажуть, на них зараз дефіцит, бо хапають їх як гарячі пиріжки. Річ у тім, що тут кейс відразу з блоком живлення і вертушками менше ніж за 3500 гривень. Та тут сам блок окремо пару тисяч гривень коштує. Він хоч і не топ, але базові захисти має. І запас аж в 750 Вт. Для досить потужних або не дуже сучасних карт. Що треба. Колеги, що вже не раз ставили ці блоки, кажуть, що досить непогано як на свої гроші себе показують. І що мені подобається, те, що корпус не страшко. Досить мінімалістична і стильна передня панель з двома вертушками аж на 140 мм. Єдине, що за ці кошти фільтра немає, але дрібна металева сітка спереду і на тому спасибі. Також маємо бічне скло і одна вертушка на видув на 120 мм. Але на що звернув особливу увагу, це перфорований низ. Річ у тім, що це мікро ATX корпус досить невеликий, тому карта буде доволі близько до дна. І якщо тут буде глухе дно, то карта буде грітися відчутно більше. Враховуємо цей момент. Те, що в дешман корпусі є якась губка на ніжках і пиловик під блок, то вважаю, це має бути стандартом, бо трапляється різне. Для любителів не фольги і щоб можна було посидіти на ньому.
Нормальний метал.
От цікаво, хто готовий переплачувати за товстий метал і товсте скло в таких збірках? Заради чого? Дійсно, щоб посидіти на ньому чи що? Ну, взагалі так, я також естет і морально може бути спокійніше, але по суті нам то дійсно не треба його навантажувати, просто коробка, щоб була продувана та й все. Але я знайшов і частину з фольги, бічна кришка, і грає вона як твоя теща на баяні після півлітри на весіллі. Словом, корпус, думаю, окей. Тепер головне не забути заглушку від материнки, бо я вже якось відкручував назад мамку в зібраному ПК. А ще в цих підступних заглушках часто язички залазять в роз'єми. Перевір перед тим, як закручувати мамку. Я от із HDMI витягнув. Додаю стійок, де не вистачало, і кручу собі мамцю. І тепер найнудніша частина по підключенню передньої панелі, всіляких там USB-шок і, звісно, заживлюю від блоку мамку і проц. Після цього перевіряю, живе чи ні.
Ура! Воно живе. Але стоп-стоп, я дещо забув. Накопичувач. Найвигіднішим рішенням став накопичувач PCI 3.0 PX500 від Goodram з чудовим читанням та записом, як за свої кошти. До речі, цікаво буде глянути, скільки вийде на цій дошці по швидкості SSD. Недолік, звісно, це 512 гіг, чого мало, і відсутність на мамці радіатора для накопичувача. Нагадаю, нам важливо зекономити кожну гривню, але раджу, якщо трохи більше маєш бюджету, то бери хоча б на терабайт. Карта. У мене тут дві легенди. Asus ROG Strix не вбивана просто. У мене в такому ж виконанні 1080, що, мабуть, працюватиме ще років 50. І Pulse від Sapphire. Також легенда, перша увага, RX 5700 XT, друга 5700 просто. Ми економимо, вірно ж, тому вибираю трохи дешевшу 5700 на 8 гіг в цю збірку, а старша карта, як я казав, на новий рік, тобто наступне відео, коли вже матиму змогу запустити сталкера, тож не пропусти. Якщо дуже коротко, то карти ще 19-го року вийшли, не конкретно ці, а взагалі, але 5700 для орієнтиру десь на 15% поступається по чистій продуктивності RTX 3060, а от 5700 XT це практично те ж саме, що і 3060, десь на 2-4% поступається, а десь навіть навпаки випереджає RTX. Лінії PCI у карти 16, тож цілком чудово для цієї системи підходить. А ще в нас, нагадаю, вдосконалюється технологія FSR, ігор стає з FSR більше і навіть з генератором кадрів також додається. Що якраз і дає цим картам друге дихання навіть в найважчих іграх, і це добре. Заради цікавості поважив карти: 912 грам молодша і аж на пів кіла важча ROG Strix. Я думаю, що і температури в них тому і мають бути нормальні. Ставлю карту, і як бачимо, довжина врахована, мабуть, довше б і не влізла. І те, про що я казав, знизу має бути перфорація, бо TDP не таке вже і маленьке, як у сучасних карт, тому карта має дихати і буде дихати. Вмикаємо. Ай, краса! І от, здавалося б, дешман ПК, а завдяки корпусу виглядає набагато дорожче, як на мене, хоча підсвітка незмінна, до речі. А от дешевизну видає мамка, кулер і оператива, але баштою ми потім замаскуємо дешевизну, і тоді взагалі топчик буде. Ну от погодься, дійсно ж виглядає непогано, особливо якщо ще й скло поставити, а на підборідді є місце, куди так і проситься лого. Можна було б наклеїти Black Mamba, ну таку або таку, але не всі зрозуміють, тому обійдемось лого каналу. ПК працює не безшумно, до речі, і коли я виставив тихий режим в біосі, абсолютно нічого не змінилося. Але не сказати, що й надто дискомфортно, просто в мене безшумний ПК, до чого я звик, а цей не безшумний, але звик і перестав звертати увагу дуже швидко. Коли я встановлював весь необхідний софт, помітив, що все працює доволі швидко, але от запускаючи всілякі застосунки, ігри, відчувається, що мій домашній ПК працює таки швидше. Не знаю, що за прикол з SSD, чому вони пишуть 2000 на читання і 1600 на запис, але тут я бачу 3500 майже на читання і 3250 на запис.
Це якийсь прикол чи що? Але видно, що і гріється він до 60 градусів під час таких от довгих навантажень, про що я й казав, бо радіка немає. А от USB-хи позаду в дешевої мамки 3.2 Gen 1, не дуже швидкий, рівня SATA SSD десь. Це підключив зовнішню швидку кишеню. Далі запускаю Furmark Benchmark Full HD 106 FPS, щоб порівняти потім зі старшою картою. А ти порівняй бали зі своєю для розуміння, якщо є. Коли запустив у Quad HD цей же тест, глянув температури і розумію, що все буде окей і в іграх. 66 FPS, 4020 балів. Стосовно проца, то на ньому досі можна попрацювати, хоча й не дуже швидко і не ідеально, але можна. Це результат Corona Benchmark 10. Для орієнтиру десь середній на сьогодні або навіть трохи нижче середнього, мій проц Ryzen 5 700X майже на 37% швидший. А на практиці це трохи довше очікування, навіть помітно довше в якихось важких проектах того ж Блендера. Сцена Lone Monk і важкувато йому. А якщо рендерити ним в Блендері, то краще відключити рендер процем взагалі, бо він вузьке місце. А от на одній відеокарті відрендерив це за 10 хвилин рівно, що цілком нормальна продуктивність. В монтажі 4К відео з кольорокорекцією також при швидкому переміщенні курсора не так плавно, як з потужнішими процами, знову все впирається в нього. Але працювати можна, хоч і не так комфортно. А от швидкість рендера порадувала, карта дійсно відчутно допомагає, приблизно така ж швидкість, як і у RTX 3060. Бачимо, що під час рендеру процем в Cinebench споживає 67 Вт в піку і гріється до майже 83 градусів максимально, причому, здається, трішки скидує частоти, хоч і не критично. Це розплата за звичайний боксовий охлад. Ну а що ти хотів? Хоча треба розуміти, що в іграх такого навантаження не буде і проц буде нормально бустити. Запустив 3D Mark Time Spy, тільки акцентую, що на Quad HD моніторі 8072 бали, в Full HD було б, звісно, трохи більше. Але вже бачу, що збірка досить непогано себе показує, тому давайте вже нарешті перевіримо все це в іграх. Для початку беру FPV-апаратуру і запускаю симулятор FPV-дронів в Liftoff. Річ у тім, що це дуже динамічна гра, особливо перегони, тому треба, щоб все було добре і плавно, і високогерцовий монітор бажано. А в мене якраз такий, 144 Гц по HDMI передає. І от бачимо, що FPS може бути як 120+, а повертаєш камеру 70 кадрів. Це, звісно, доводить, що ця карта швидше для Full HD моніторів, але як бачимо, що можна дещо і в Quad HD запускати. В принципі, прикольно, грати можна, але не на ультрах, якщо в Quad HD. І в Full HD я також би середній лишив, бо це як у стрілялках або в швидких гонках, тут динаміка. Але в цілому бачимо, що все окей, і для подібних симуляторів можна брати без питань подібний ПК. Ускладнюємо Відьмак, пресет Ультра, Full HD, FSR на якість. Звісно, без трасування. Взагалі трасування нам в жодній грі не загрожує, бо або шашечки, або їхати, як кажуть. Добряче покатався, 79 кадрів в середньому.
I'm too old for treks that long.
Нічого собі. Треба підвищити ставки, вмикаю Quad HD при тих же налаштуваннях.
От тільки увімкнув, дивлюсь картинку, який же ж це кайф. Адже монітор якраз Quad HD, і картинка дуже красива навіть з FSR 2. Звісно, кадрів стало менше, але от таку картинку я, мабуть, би і лишив на Quad HD Моніку. До речі, записується рідним софтом Adrenalin, і воно трохи псує якість в запису, але вживу шик. Нехай у нас 50 кадрів, але грати все одно можна, якщо треба більше, то просто ставимо на один крок вниз. Так, картинка також суперова, але й кадрів більше. Forza Horizon 5. Високий пресет Full HD FSR 2.2 на якість. Неочікувано для мене дуже високий FPS, більше 100 кадрів. Хоча я знаю, що гра сама по собі класно оптимізована, тому не дуже вимоглива до відеокарт. Тут процу дістається досить серйозно, і він в червоній зоні постійно. Відеокарта також, бачимо, трудиться, бачимо, що й температури цілком класні. Моніторинг трохи підбрехуючи, показує, що карта бере більше 10 гіг, хоча в неї всього 8, але точно знаю, що пам'ять забита під зав'язку. Звісно, я хочу ще кращу картинку і перемикаюсь на Quad HD на тих же налаштуваннях. Все йде просто клас. Хоча рідко, але буває, проскакують статери. А так і графіка клас, і FPS все одно місцями вище навіть 100 кадрів. Counter-Strike 2 з ботами, звісно, просто літає. Софт із моніторингом на ньому не запускається, бо думає, що можливо там якась чіт-прога. Але рідний моніторинг Drive від AMD я запускав, та виявилося, що він не записується, коли пишеш гру, тому віримо на слово, що проблем ніяких. Battlefield 2042. Звісно, вимогливіша гра, ніж Counter-Strike 2, тому запускаємо Full HD, а не Quad HD. Та у нас така ж сама картина, як і в Counter-Strike плюс-мінус в плані моніторингу. Проц тут вантажився набагато більше і іноді бували статери рідкісні. Але в Full HD на середньовисоких налаштуваннях цілком нормально. Ну і давайте вже по хардкору пройдемося. Кіберпанк. Особливістю даної гри є те, що вона також доволі давно вийшла, купа всіляких плюшок, типу генераторів кадрів і так далі. Я от увімкнув високий пресет графіки FSR 3 на авто і генератор кадрів FSR 3, але все в Quad HD. І коли запустив, так і прозрів. Більше 100 кадрів кіберпанку на високому пресеті ще й в Quad HD. Але картинка мені здалась трохи мильною, тому FSR виставив на якість. І все одно навіть так пристойно, 80 кадрів. А от коли я зайшов в гру, зрозумів, що в моєму випадку це просто бутафорія. Грати неприємно. Артефакти прямо кидаються в очі, різкі рухи і картинка сиплеться. Робимо стоп-кадр. Ну от що це таке? Правильно, це заявка на вимкнення генератора кадрів. Це вже в нас FSR 2.1 без генератора кадрів, і по картинці просто небо і земля. Правда, спіймав глюк і FPS залочився на 60 кадрах, але так все значно красивіше. Грати можна в кіберпанк без питань. І от саме це вселяє впевненість в те, що S.T.A.L.K.E.R 2 потягне ще як, раз кіберпанк тягне. Control, середній пресет графіки Quad HD. Час кадру щось показує, того що я не помічаю вживу. Все плавно і добре йде. Чудова графіка, І достатня кількість кадрів 65-67, без всіляких покращувачів, DLSS і всього іншого. А по Full HD взагалі питань немає, більше 100 кадрів. Я спеціально запускаю і в Quad HD також, щоб зробити збірці важче. Хоча вона для Full HD за призванням. Що ж, невже наш ПК все тягне? А давай но запустимо Alan Wake 2 перед тим, як зробити висновки. І увага, це Full HD, FSR на якість і середній пресет графіки. Тобто по факту рендериться картинка в 720p. 38-40 кадрів, десь трохи більше. При різких же поворотах FPS і час кадру просто провалюються. Багато статерів, і чи то відеопам'яті й не вистачає, але жахливо. І знижувати якість вже немає куди і не хочеться, бо вже і так не дуже. От така от у нас гра, і взагалі грати некомфортно. Тобто серед протестованих одна найважча гра, як бачимо, неграбельно. А от інше ще й як. І тепер про головне. Ціна. Ось я накидав на є-каталог цю збірку без віддяжки, в нас все нове крім неї. Виходить 11 тисяч, грубо кажучи, сам ПК без відеокарти. А карту це вже як знайдеш. Я позичив карти у друзів із дроп-зони, вони їх ставлять в свої компи, бо ж недаремно я вже робив з ними колаборацію. Якось на каналі зібрав збірку, яку вони збирали також всім охочим. Вона називається «Білий налив». Сучасна класна збірка і досі кращий за свій прайс компик, щось біля 53 тисяч на той момент було. Але справа в іншому. Хлопці кажуть, що цей ПК, «Білий налив», купували, що аж гай шумів. Цей ПК став хітом продажів, і я цьому радий. Тому ми й зробили другу серію такої колаборації на каналі, тобто це і є вона. Тому кожен може замовити таку збірку вже готову і протестовану в них в магазині. Ну або зібрати самому, адже посилання на комплектуючі я також лишаю в описі, як і готову збірку. По суті, ми зібрали обв'язку для відеокарти, на всьому зекономили, але помістили її в досить красиву упаковку. Як я казав, з корпусами такими дефіцит, тому навіть про білі ми домовились із поставниками, і виглядає білий також бомбезно. Але, на жаль, в Україні зараз цих корпусів мало, тож хочеш, щоб ПК виглядав як у відео, поспішай урвати. Кожен отримує з ним фірмову наклейку ПК Plus, це означає, що ПК не лише був зібраний, але й протестований на стабільність роботи, так ми домовились з хлопцями. Тобто гарантовано в тебе все увімкнеться і працюватиме з коробки. Все з гарантією, повторюсь, навіть карта. Читай на сторінці опис ПК «Чорна мамба» від ПК Plus. Коротше, якщо ти тільки планував збирати, але не дуже хочеш чи вмієш, ну або хочеш зберегти трохи нервових клітин, бо їх і так не так багато у нас всіх, береш готове рішення за дешево і не паришся. А хочеш щось покращити, наприклад, чи кулер, чи накопичувач більший, як я казав, то будь-який каприз за твої кошти. Тож в мене питання, як думаєш, потягне S.T.A.L.K.E.R 2? Ну давай зайдемо на сторінку, він вийде 20 листопада. Може, вже вийшов, коли ти дивишся це відео. Йдемо дивимось системні вимоги, Зліва мінімальні, а справа рекомендовані. І що ми тут бачимо серед карт? Правильно, RX 5700 XT. 5700 від неї не набагато слабкіша, але ж, як казав, в мене є ще і 5700 XT, тому і кулерок процу додамо, і карту, трішки зовсім здорожчуючи збірку. І я пограю в S.T.A.L.K.E.R як і на цій модифікації, так і на іншій, тож не забудь підписатися, щоб не пропустити, і після виходу вже все глянемо.
І в них сенс. Зона така, якою бачиш її ти.
Хоча я особисто впевнений, що все буде окей, тож до зустрічі!